Сьогодні зранку квітка, чудова квітка орхідея, яка мала прийти би була тільки завтра, вона прийшла сьогодні на відділення нашої нової пошти. І Люба Забашта, яка минулого року три квітки виграла, отримала і розіграли в аукціоні, сьогодні вона каже, я її додому навіть не нестиму. Вона принесла її сюди і сказала, це буде головним лотом сьогоднішнього аукціону. Аукціон мистецький. Але хіба ми можемо перевершити матінку природу, яка створює ось такі шедеври в таких кольорах і на таку добру справу людина погодилась віддати. Отже, Люба Забашта, щира вдячність тому, хто бажає взяти участь у розіграші цієї чудової квітки. Крок сто гривень. Ви можете зареєструватися, вкинути сто гривень у скриньку і записати собі номерок, отримати свій номерок, а потім нас, наш щасливий власник орхідеї отримає її після розіграшу. Оголошується хвилина мовчання за всіма тими, хто загинув за неньку Україну, хто віддав найцінніше – своє життя.
Під високим замком старий дуб стоїть. Під високим замком старий дуб стоїть, а під тим дубочком козаченько спить. Під високим замком старий дуб стоїть, а під тим дубочком козаченько спить.
І сьогодні в нас проводиться захід до Дня села Малої Павлівки. На цьому заході ми вшанували наших новонароджених діток, потім згадали про загиблих воїнів і проводяться лоти на збір для військових, щоб купити, мабуть, електростанцію якусь.
Для вас, дружини, матері, ми присвячуємо пісню у виконанні ансамблю «Павлівчан».
Прощай, дівчино моя мила, бо я вже іду на війну. То знає.
Чи я повернуся ще раз в годиноньку свою? Хто знає, чи я повернуся ще раз в годиноньку свою. Колись я випив склянку меду, пішов в садочок погулять. Тепер я вип'ю склянку чаю, іду в окопи ночувати.
Якщо хтось із присутніх хоче собі додому придбати будь-який з цих килимків, ви можете це зробити, вкинувши сто п'ятдесят гривень у нашу скриньку. Підійшли, вибрали, заплатили, взяли з собою килимок. Таких килимків любительське об'єднання за покликом душі, за моїми підрахунками, зробили вже більше, ніж півтисячі. Зараз, в даний момент, один із таких килимків плете наша учасниця самодіяльності Валя Єтленко. Дуже багато килимків сплела е, Валентина Кривецька, учасниця ансамблю «Павлівчани». Багато килимків вдома сплела Лідія Миколаївна. Я вважаю, що ця іграшка, ну реально, за затраченими матеріалами, які сюди пішли, нитка дороговартісна, ну скажімо так, шеврони оці, і синтепон, який використано. Ну давайте стартова ціна, нехай буде п'ятсот гривень. Хто бажає придбати цей перший лот за п'ятсот гривень? Є бажаючі у нас такі чи ні? Тисячу гривень, покажіть, що у вас гроші є, Віра Андріївна. Піднімайтеся. Віра Андріївна вірить, що ця тисяча гривень допоможе обом синам повернутися додому цілими, неушкодженими. Підійдіть, вкиньте самі у скриньку і отримайте оцей захід. Я знаю, що у вас недавно був, а в неї є привід. Вона виглядає маленького правнука чи правнучку. Правнучку. Правнучку виглядає. Я думаю, що пес Патрон стане на захисті біля колиски нашої маленької дитинки української. І за тисячу гривень перший лот нашого аукціону пішов на придбання генератора бензину.
сто п'ятдесят ось.
сімсот п'ятдесят. вісімсот п'ятдесят. Хорошо. Ну за скільки буде? А, просто у Люсі вже закінчився там запас. За вісімсот п'ятдесят. А у вас є такі кошти? Ось так. Ось так. Тисячу гривень ми бойового котика відправляємо на бойове чергування в Грунь. Я хочу, щоб ми поаплодували чудовій жінці, яка створила цю тисячу. Ірина Миколаївна, завдяки вам Наш аукціон на дві тисячі гривень збільшив спроможність свою, і ми на дві тисячі гривень ближче. Тут лежить ось така чарівна стопка газет. Один єдиний номер, але він який? Він такий символічний. Оце газета з прикордоння Сумщини, з Великої Писарівки. Редакція до нас, слава Богу, приїздить хоча б раз в місяць, але вони в нас тут бувають, вони нас люблять, це взаємно. Газета «Ворскла», але цей номер особливий. У моїх дівчаточок вже цей номер є. Я сказала, що цей номер, середина розворот цього номера, присвячений нашій музейній експозиції. Ми три роки, три вже з половиною, збираємо експонати нашу музейну експозицію, але газета «Ворскла» розповіла про це на шпальтах своєї газети в електронному вигляді, у відеоконтенті і у друкованому вигляді, так як це люблять старенькі люди. Так от, я хочу сказати, що в нашій музейній кімнаті буде лежати ця підшивочка, і хто нам буде черговий якийсь подаруночок надсилати, чи воїни, чи хто, ми будемо давати цей номер. Але сьогодні у кого з присутніх є зайві п'ятнадцять гривень, від п'ятнадцяти, ви можете підійти до скриньки, взяти газету, вкинути як мінімум п'ятнадцять гривень, бо один номер газети коштує, випуск газети п'ятнадцять гривень. Вкинути. Дівчатоньки, а ну не скажіть мені, не дайте мені збрехати, за скільки ми продали в перший день газети? На тисячу триста п'ятдесят гривень у перший день ми продали оцих газет з піаром нашого музею. Я кладу, хто побажає, берете гривень двадцять або п'ятдесят, або Бог з ним, уже двісті можна. І вкидаєте сюди, берете собі газетку, і ця газетка розкаже вам дуже цікаві факти про нашу музейну експозицію. Хто там ще не був по завершенню заходу, я люб'язно запрошую на другий поверх у світлицю будинку культури, де я вам проведу персональну екскурсію по нашій експозиції. Ми вже заробили суму в три тисячі триста гривень, і зараз хтось, щасливий власник цієї бомбезної орхідеї, отримає сьогодні таке задоволення йти з будинку культури з таким шикарним, шикарним букетом.
Так, Нікітка, ну токечка.
Бажано один.
Один давайте.
Тринадцять.
О, хто має номер тринадцять?
Читай.
Левченко Тоня.
Ви знаєте, першого липня вона стала мамою, народивши сина Вадима. Він з нами співпрацює.
Я ж тобі казала, воно щасливе це число.
Підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Жителька нашого села, наша чарівна вчителька української мови Світлана Мащенко. Ми з нею співпрацюємо давно і надійно. І вона сьогодні сама каже, ну чим вам не мистецький лот? По-перше, всі ілюстрації намальовані власноруч, а кольорових ілюстрацій в книжці вистачає. Цю книгу першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ми презентували в нашій бібліотеці. Мені дуже сподобалось, коли рік починається з чогось гарного, мистецького, творчого, надихаючого. Кожен вірш можна використовувати в будь-який сценарій. Світлана Миколаївна, вийдіть, покажіть, що ви кожен цей вірш написали. Покажіть, на якій сторінці, почитайте дарчу надпис, дарче побажання тому, хто цю книгу купить. Я хочу сказати, що видавництво цієї книжки, ну, малий дуже був наклад, ну, і менше двохсот не пропонувати. Прочитайте, що там написано.
Моїм шанувальникам та поціновувачам української поезії і українського слова. Від мене.
триста гривень раз, триста п'ятдесят раз, триста п'ятдесят, за, за всю грунь будете, да, чи ви продавати по п'ятсот потім, да?
триста п'ятдесят.
Правильно, справді грунь. Грунь триста п'ятдесят раз, триста п'ятдесят два, п'ятсот, Льоша, п'ятсот раз,
п'ятсот.
п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят раз, п'ятсот п'ятдесят два,
вісімсот.
вісімсот раз, вісімсот два.
Нормальна ціна, я дарую.
Нормальна ціна. Іван Валентинович радий, що книжка все одно поїде в Грунь. Там, де проживає зараз родина Олексія Пасюги. За вісімсот гривень ваші бурхливі оплески особисто від автора із поцілунком кущику троянди на кущику малини. А потім Еліна Анатоліївна, як психонула, каже, буду робити торт. Розбила двадцять чотири яйця, два кілограми муки, ой, борошна. Ні? Чотири стакани. Та за два кілограми дали більше грошей. Сьогодні купиш щось не работаем, девочки, мальчики. А ну-ка, цілуємо Анічку. Господи, хоч би Ігор пережив, хоч би в нього не лопнула пиця. Ігорьок, тобі великий привіт. Їж акуратно, залишай на завтра.
Да, талант, талант кругом.
Боже, таланти треба підтримувати. Нам треба було всього лиш тринадцять тисяч на бензиновий генератор. А лічильна комісія, підрахувавши три тисячі сімсот п'ятдесят на картці і е, кеш у скринці, назвала чарівну суму сімнадцять тисяч двісті тридцять гривень.
Підготовка до заходу зайняла, звичайно, багато часу, сил, але я щедро, не щедро, а щиро рада з того, що всі поставлені задачі виконані, навіть перевиконані, тому що люди прийшли, люди щедро поділилися своїми матеріальними статками для того, щоб допомогти хлопцям. А це головне, є результат, а значить, буде й перемога.
Ну, побачивши в Фейсбуці організацію даного аукціону і знаючи, на які цілі збираються кошти, можна було порахувати просто по телефону на номер, який я знаю цієї карточки, але це було зовсім інше. Організація, колектив, уміння преподнести – це також дуже важливе. І тому я представляю Грунську громаду не тільки від себе, а від освіти, від культури, і досвіду набратися, і, звісно, взяти участь у благодійній акції допомоги військовим. Тому я сміливо міг участвувати в кожному лоті. Е, уже якщо людина наполягала і хотіла це отримати, я бачив, я здавався. А торт, дійсно, я ті, е, сьогоднішнього дня ви побачили, скільки було її руками зроблено е, лотів. Ну, вона принесла в ту шкатулочку майже половину коштів своїми руками, яку було продано. Тому торт – це навіть не кошти, а це велика вдячність за її роботу. І на майбутнє, я думаю, скільки буде лотів у неї, що ми ще ті шкатулки заб'ємо до верха, а допоможемо, чим зможемо нашим хлопцям. Слава Україні!